Щоб усі діти, які хворі, стали здоровими.
Я дуже хочу, щоб в світі завжди був гарний настрій, всі мали гарний настрій, ніколи не сварилися і всі, всі були, всім було добре.
Ліда та Назар діляться своїми мріями. У виставі обоє виконують роль ангелів. Мама дівчинки Наталія Дев'ятко радіє, що донька має можливість зреалізуватися в інклюзивному театрі. Каже, позитивний ефект очевидний.
Змінилося багато чого. Вона стала більш розкутіша, це по-перше. По-друге, вона із задоволенням а, знайомиться з дітьми, у неї просто коло спілкування розширилося. В класі всі викладачі відмічають, що вона е, з задоволенням також приймає участь тепер у всіх інших таких проєктах шкільних.
Інклюзивний театр «Ілюзія» заснували минулого року на базі Коломийської дитячої бібліотеки. Серед акторів – учасники інклюзивно-ресурсного центру Коломийської міської ради, благодійного фонду «Крокус» та учні коломийських ліцеїв.
Наш інклюзивний ресурсний центр працює з дітками з особливими освітніми потребами. І там, де є слово інклюзія, інклюзивний театр, то ми там є. І мені дуже ну, приємно, що я сьогодні присутня на цій виставі. Хоча насправді я би назвала цей театр є театр дружби, коли з дітками є дітки з інвалідністю. Це так приємно.
Радію саме із того, що в дитячій бібліотеці створено такий інклюзивний театр «Ілюзія». Це серденько до серденька, все буде Україна. Ми об'єднуємо дітей, бажаємо, щоб Святий Миколай поблагословив всіх учасників театру «Ілюзія», і хай їхні бажання будуть здійснені, і хай вони просто будуть щасливі щодня.
Очолює інклюзивний театр Галина Григорак. Вона ж режисерка вистави «Листи до Миколая».
Вистава «Листи до Миколая» власне про це і говорить, про цю взаємодію одне з одним, що для кожної людини у Господа є свій ангел. І вони обов'язково є. Хтось бачить їх, а хтось не бачить. То вистава закликає до того, щоби в кожного збудити промінчик світла і тим світлом, і тим добром ділитися одне з одним.
Пані Галина зазначає, інклюзивний театр – це не лише про мистецтво. За допомогою творчості його учасники вчаться відкриватися світові та взаємодіяти з іншими.
В цьому приміщенні ми збираємо людей з особливими освітніми потребами та школярів. Допомагаємо їм взаємодіяти. Проводимо різні з ними бесіди, як допомагати одне одному, як допомагати здоровим діткам між собою жити, і існувати в цьому світі в таких нелегких умовах.
В особливих акторів особливі глядачі. Окрім рідних та близьких, відвідали виставу також учасники місцевого осередку Українського товариства глухих. Для них організатори влаштували сурдопереклад.